Чому електронний архів є критичним для безпеки фінансових документів і економії коштів? Ні для кого не є секретом, що сучасний бізнес працює в умовах, коли робота з документами може призводити до великих втрат ресурсів. Це можуть бути як фінансові ресурси, так і людські, так і інші ресурси, якими володіє компанія. Багато ми чуємо від клієнтів наступну інформацію щодо тих проблем, які в них є. Це і тривалий пошук документів, які зберігаються в декількох системах чи різних носіях. І вони не є пов'язаними між собою в єдиному середовищі. Тобто акти, рахунки можуть бути в бухгалтерській системі, договірні документи можуть бути там в кращому випадку в якійсь ECM або ERP-системі, або взагалі в когось на шарах чи на дисках, до яких не так гарно виходить налаштовувати доступ, і, відповідно, в принципі, до перегляду цих документів можуть мати доступ дуже багато людей. Також відмічається, що тривалий пошук документів, які зберігаються, знову ж таки, у декількох системах чи різних носіях, це дуже великі часові затрати. Інколи відмічають клієнти, що вони вимушені дублювати документи в декількох системах для того, щоб була можливість опрацювати ці документи. Були випадки випадково, коли зростали ризики через те, що з першого джерела були видалені файли, так як, на жаль, також чули від клієнтів. Трудомісткість контролю факту надсилання, отримання та повернення документів других екземплярів від контрагентів або партнерів. Це також досить велика проблема сучасного бізнесу, тому що не всі використовують сервіси для онлайн-підпису документів. Багато ще хто полюбляє працювати з паперовими документами і, відповідно, отримати другий підписаний екземпляр інколи може бути завданням із зірочкою. Без єдиного архіву електронних та паперових документів на підготовку квартальних та річних звітів може йти дуже багато часу, тому що треба знайти ці документи, їх звідкілясь вивантажити, подивитися, де вони були підписані, в яких з'єднати, щоб вони були по певному контрагенту однакові за той період і так далі. Тобто це може займати досить великий період часу. Тому ми вважаємо і ми бачимо, що електронний архів критичний для безпеки фінансових документів, оскільки він забезпечує надійний захист даних, Надає можливість шифрування цих даних, контроль доступу та резервне копіювання, що знижить ризик несанкціонованого доступу або втрати, або пошкодження документів. Окрім того, він допомагає уникнути витрат на фізичне зберігання, скорочує час на пошук і обробку документів. Щодо фізичного зберігання, ми маємо кейси, коли клієнт казав, в нас декількаповерхове приміщення, і воно є архівом. І, відповідно, є певні нормативи і правила зберігання цих документів, тому що особливо документи, які є тривалого зберігання понад, ну, там, до 75 років, для нього має бути організована навіть вологість, температура, освітлення для цього приміщення, щоб в ньому документ не портився, не псувався, і він зміг бути, і ним можна було скористатися або до нього звернутися через якийсь період. Тому дуже важливо, коли є електронний архів, і це все можна організувати і, ну, як мінімум, зберігати документи, з якими компанія працює зараз, тим самим починати створювати електронний архів на майбутнє. Також автоматизація процесів, як інтеграція із обліковими системами, мінімізує людський фактор, що ще більше може знизити витрати та підвищити точність даних. Які є ризики, пов'язані з відсутністю електронного архіву? Насправді їх безліч. Це не тільки втрата важливої інформації, це і загроза репутації компанії. Сучасний бізнес вимагає швидкого доступу до даних, а паперовий архів не завжди може забезпечити такий доступ. Плюс багато хто із нас працює онлайн або на гібридному форматі, і, відповідно, якщо є необхідність звернутися або знайти якийсь документ, то це треба прям чуть ли не планувати ці такі звернення. Також компанії, які на сьогоднішній день почали вже використовувати електронні архіви, мають значну перевагу в швидкості і прийнятті рішень та ефективності роботи. Проблеми із документацією можуть негативно впливати на репутацію компанії, тобто будь-які втрати або затримки по узгодженню документів, втрати при підписанні, вони можуть за собою потягнути певні штрафи, розірвання стосунків між контрагентом або партнером, постачальником, які за собою також понесуть фінансові втрати і в будь-якому випадку вплине на репутацію компанії.
Також ми спостерігаємо, що знаходження необхідного документу серед великої кількості паперів, і мова йде не про сотні документів, да, на рік, а мова може йти про сотні документів на тиждень, на декілька сотень або декілька тисяч сотень документів на місяць. Це досить великий обсяг документів. І якщо і чисто фізично його одна людина, ну, банально перевірити, розкласти, це великий пул роботи, це великі витрати саме часового проміжку і ресурсів людських. І, відповідно, при такому потоці документів пропустити якусь помилку або, навпаки, знайти помилку, наприклад, після підписання, коли якісь документи були підписані, були відправлені на підписання одним контрагентом, а в результаті вони, ну, якимось чином так вийшло, був накладений підпис, або там вони були підписані іншим контрагентом, але немає ніякого підтвердження, там, ні чи по довіреності, чи яким чином, на якій підставі цей інший контрагент підписав ці документи. Відповідно, необхідно або запитувати, щоб отримати ці підтвердження, на якій підставі цей документ був підписаний, або ж перепідписувати його з відповідним контрагентом. Це також певні ризики, особливо якщо це обмін паперовий, так це взагалі великі, великі втрати можуть доходити і до сотні тисяч гривень на місяць. Також відсутність належного документообігу може призводити до штрафів з боку контролюючих органів. Кожен співробітник може мати свою копію документа, що призводить до розбіжності у даних. З таким ми також стикаємось. Неможливість дотримання законодавчих вимог. Тобто, якщо є порушення термінів зберігання, відповідно, може призвести до юридичної відповідальності. При виникненні судових спорів, наприклад, відсутність належно оформлених документів також може ускладнювати доведення своєї позиції. Отже, ми проговорили про недоліки, а які ж все ж таки переваги електронного архіву може надати електронний архів для бізнесу? Це об'єднання всіх систем за рахунок інтеграції з іншими системами замовника в єдиному електронному середовищі для подальшого зберігання. Тобто буде виконуватися інтеграція, яка пов'яже між собою вчасно Медок, 1С за потреби, систему, якщо клієнт вже має систему електронного документообігу, в якому він створює і погоджує документи, то також може бути виконана інтеграція.
Якщо є CRM-система або інші якісь додаткові софти, то це все можна обговорювати для того, щоб об'єднати в єдину ієрархію, в єдиний такий IT-організм, я б навіть сказала, для того, щоб все працювало ефективно. Електронні документи також в архіві вони будуть захищені від пошкодження та втрат. На сьогоднішній день, коли ми живемо в стані періодичних якихось прильотів і так далі, я знаю особисто декілька випадків, коли клієнти вивозили фізичні архіви, і це займало досить тривалий період, тому що для них дуже важливо було зберегти, і це було декілька фур, які відправлялися там протягом тижня, для того, щоб просто вивести ці документи в більш безпечніші місця. Тому, а якщо ми будемо казати, наприклад, не тільки про фінансові, а якісь, якщо є електронний архів, не електронний, а є паперовий архів кадрових документів, які мають термін зберігання 75 років, то відповідність втрати таких документів може бути дуже суттєвою. Або, наприклад, якщо в банківських якихось сферах, да, де мають бути зберігатися договори або якісь зобов'язання із клієнтами або з партнерами, то, відповідно, втрата таких документів в фізичному вигляді дуже суттєво може вплинути на роботу компанії. Також електронний архів надає доступ з будь-якого місця для співробітників, з будь-якого пристрою із умовою підключення до інтернету. І багато процесів, пов'язаних з обробкою документів, також можуть бути автоматизовані. Тобто ми приберемо цю рутинність, яка забирає багато часу у користувачів, у співробітників компанії, і коли вони стануть користувачами системи, то, відповідно, всі ті процеси, які будуть автоматизовані, вони будуть проходити швидше. Ми відмічаємо, що навіть там, наприклад, зниження часу на опрацювання документу, яке може бути там, ну, навіть на кілька годин, вона вже суттєво відмічається в моменті, коли клієнт вийде на фінансове відшкодування і буде починати отримувати прибуль з того моменту, як він впровадив цю систему. Також це суттєва економія місця та ресурсів, адже відсутність необхідності зберігати велику кількість паперових документів, вона просто сама собою, вона не зникне, тому що деякі документи все одно мають бути в папері, але вона суттєво зменшиться. І те, що точно відмічають клієнти, це покращення співпраці між відділами, тобто обмін документами, надання певних прав, ролей і доступів допомагають автоматизувати і покращити процес опрацювання цих документів.
Що також основна і ще така остання перевага, одна із останніх переваг електронного архіву фінансових документів, це є можливість масштабування архіву на інші напрямки документів, на інші відділи, на інші бізнеси. І на слайді ви бачите представлення, да, як може бути, ну, це така схема свого роду, що між собою символізує пов'язані декілька варіацій систем, декілька варіацій представлення виду архіву в єдиний такий організм, для того, щоб все ж таки була у компанії можливість збільшити ефективність при масштабуванні архівного середовища. Так як масштабованість є ключовою характеристикою електронного архіву, особливо для динамічно зростаючих компаній. Ми відмічаємо і ми маємо запити від компаній, які, наприклад, працюють з великим обсягом документів, які мають в планах збільшення, наприклад, представлення в різних регіонах в два рази, ніж, наприклад, в поточному році. І, відповідно, для того, щоб не збільшувалася кількість людей, яка буде працювати з цими документами, яка буде працювати з цими ж регіональними представленнями, основне завдання клієнта було автоматизувати свої процеси, автоматизувати передання документів саме в архів. І трошки згодом ми більш детально про це поговоримо. Також організація централізованого сховища дозволить легко організовувати доступ до документів, масштабувати відповідно до потреб, до змін, а також інтегрувати інші системи, що підвищить ефективність і гнучкість управління даними. Чому масштабованість така важлива? Гарне питання. Кожен із бізнесів, я думаю, що задається таким питанням, чи дійсно їм потрібно це враховувати, коли вони обирають систему. З часом будь-яке підприємство накопичує величезні обсяги інформації. Бізнес постійно розвивається, змінюються його потреби, змінюються законодавчі вимоги, змінюються процеси, збільшується кількість співробітників, вона зростає і, відповідно, буде зростати і кількість користувачів самої системи. І масштабоване архівне середовище дозволить легко збільшити обсяги зберігання даних без втрати продуктивності самої системи.
Легко адаптувати систему до нових вимог, забезпечить безперебійну роботу системи навіть при великому навантаженні. Відповідно, компанія отримає переваги, які ви бачите на слайді. І я впевнена, що створення електронного архіву буде для деяких компаній є необхідним кроком, тим паче для сучасних компаній. Впровадження архіву дозволить адаптовувати систему до змін в організації, дозволяє гарантувати безперебійну роботу архіву навіть при збільшенні навантаження, підвищувати ефективність роботи, забезпечить безпеку даних та допоможе уникнути багатьох юридичних і фінансових ризиків. Також можливість компанії запланувати своє інформаційне забезпечення на довгострокову перспективу, що також дуже важливо для тих компаній, які динамічно розвиваються. Із основних вимог до створення електронного архіву хотіла би відзначити таких чотири основних групи вимог. Перша група – це технічні вимоги, це як апаратне та програмне забезпечення, тобто підготувати, обрати або виділити потужні сервери з достатньою дисковою пам'яттю, налаштувати мережеве обладнання, підготувати спеціалізоване програмне забезпечення для управління документами, бази даних, систем резервного копіювання, швидкий і точний пошук документів за різними критеріями, це вже то, що буде відноситися до групи функціональних вимог, автоматична ідентифікація документів для полегшення пошуку, автоматична індексація документів, спільний доступ до цих документів за певними правами і ролями, можливість сканування та розпізнавання цих документів, інтеграції, і що немаловажно, це інтеграції з іншими системами, тобто з ERP, CRM, з системами для підписання, вчасно, медок і так далі. Також третьою групою є вимоги щодо безпеки, надання різних прав, ролей, доступів користувачам, налаштування захисту конфіденційної інформації, регулярне резервне копіювання. Також є певні вимоги, які мають міжнародні, вірніше, стандарти з вимогами, які має мати система. І четвертою частиною цих вимог є нормативні вимоги. До кожного документа має бути визначена, вона є визначена нормативним законодавством, терміни зберігання тих документів. І система має бути гнучка в налаштуванні таких термінів, має бути забезпечена передання і зберігання цифрового підпису для того, щоб зберегти юридичну силу цих документів. Має бути відповідність стандартам до законодавства, і також проведення аудиту і контролю доступу. Щодо нормативних документів, ми, до речі, нещодавно, в серпні місяці, проводили вебінар на тему створення електронного архіву підприємства, де обговорили більше законодавчу частину до цих вимог, і наш запрошений спікер, фахівець Юрій Славович Костюк, надав дуже багато інформації, тому якщо вас цікавить цей вебінар, є посилання, ми будемо раді ним з вами поділитися, якщо ви його ще не бачили і вперше присутні на наших вебінарах, прям рекомендуємо на нього звернути увагу, тому що там дуже багато цінної інформації. Як створити архів, що росте разом з бізнесом? Створення ефективного електронного архіву фінансових документів вимагає ретельного підходу до вибору обладнання, програмного забезпечення, налаштувань системи. Все те, що ми раніше, все те, що я щойно проговорювала вище, але хотіла би звернути увагу, і ми вважаємо, що дуже важливо врахувати, які технічні характеристики, так і функціональні можливості системи, а також забезпечення високого рівня безпеки – це є основним при виборі самої системи. Як бачите на слайді, ми також, на наш погляд, визначили першочергові три вимоги, які точно мають забезпечити зростаючий бізнес ефективним рішенням. Це автоматизація інтеграції. Що ми маємо на увазі в цьому пункті? Це виконання інтеграції систем підписання з електронним архівом. Це лише перший крок впровадження. Наступним кроком за рахунок різних функцій та методів має бути виконаний автоматизований аналіз цих документів, опрацювання цих документів і згідно налаштованих правил та регламентів має бути виконаний автоматичний розподіл документів для подальшого їх зберігання. Тобто, якщо в клієнта є великий, ну, або там є певний Архів в паперовому вигляді, да, навіть не стільки в паперовому, зараз ми можемо розібрати архів електронних документів, тобто ті, які зараз зберігаються в ERP-системі, у систем підписання, таких як «Вчасно», як Медок. Відповідно, якщо ми хочемо вивантажити ці документи, створити реєстри і ієрархії в системі електронного архіву, ми маємо після того, як наш електронний архів отримає ці документи, ми маємо не вручну їх розбирати, розкладати по папках і враховувати там по роках, по контрагентах і так далі. Да? Має бути реалізована автоматизація і інтеграція, тобто має бути автоматичне опрацювання документів після їх вивантаження із сервісів для підпису. І це суттєве така вимога від бізнесу, особливо від середнього і великого бізнесу, тому що немає просто тоді сенсу, якщо після завантаження вони будуть ще вручну розбирати ці документи. Друга частина вимог – це все ж таки юридична значимість, тобто електронний архів має містити не просто документи в різних форматах, а й в першу чергу мають мати юридичне підтвердження, кваліфіковані електронні підписи. І конектори або інтеграція, яка буде виконуватися для того, щоб забрати документи із 1С або із «Вчасно», має передавати саме оці кваліфіковані електронні підписи, щоб можна було потім далі це все зберігати в системі. І швидкість розширення – це як третя основна, на наш погляд, вимога. Рішення має мати гнучкий та простий функціонал для подальшого розповсюдження його в компанії на інші напрямки документів. Тобто, наприклад, якщо ми автоматизовували документи, фінансові документи, то, відповідно, згодом можемо автоматизовувати для нових напрямків, тобто не бухгалтерські, господи, кадрові документи, організаційно-розпорядчі або внутрішні документи, тобто будь-які інші напрямки документів, або, наприклад, з інших департаментів, так само, якщо є якісь незазначені були раніше. І для нових напрямків бізнесу, тобто якщо відкриваються нові торгові точки, або нові філіали, або нові представлення, то нові юридичні особи, то відповідно з них так само можна буде з систем, де вони підписуються, де вони були створені, якщо є в цьому необхідність, можна буде забрати ці документи в централізоване єдине сховище. На наш погляд, інвестування і в створення ефективного електронного архіву є довгостроковою інвестицією в розвитку бізнесу. І це дозволить оптимізувати робочі процеси, підвищити ефективність та забезпечити збереження важливої інформації для компанії.